Обіцянку дав.
Я, я, невже не може бути, щоб статуя оця співала?
Врятуй його, о Боже. Куди б він не пішов, врятуй його, о Боже, як смерть собі знайшов.
Я, я, я щось не збагнув. І що це таке? Десь я це бачив вже, але ніяк я не збагнув.
Я жду тебе, коханий. Якщо тебе немає, зустрінемося там.
Де? Я це чув, але де, на півночі чи півдні? Ніяк я не збагнув цей голос. Чий це голос? Когось з живих? Але кого? Кого? А, а, рятуй мене, великий, я благаю. Хто хочеш, буду я. Я троль гірський, я турок. Лише допоможи. Вірвалися у мене струни, душа болить. Ніяк я не згадаю, як звуть тебе, як звуть тебе, як звуть мене, ніяк я не згадаю.